На цій дошці вісімнадцять фотографій. Це чоловіки Тернівського району, які поклали своє життя, захищаючи батьківщину в ході антитерористичної операції. Надія, що ця сумна галерея більше ніколи не поповниться, є, але останнє фото з'явилося тут менше двох місяців тому, під час так званого перемир'я. Час іде, втім, спогади рідних і близьких бережуть головне – останні зустрічі, слова, обіцянки. Пам'ятає їх і Ліана Тітенко. Її батько був стрільцем-помічником гранатометника сорокового батальйону.
Говорили последний раз двадцать восьмого августа две тысячи четырнадцатого года. Я помню последнее сообщение на своем телефоне. Он написал мне, что я всегда буду с тобой. Больше мы не общались.
Геннадій Дощенко з тих людей, котрі не звикли ховатися за спинами інших. Коли в Україну прийшло лихо, без зайвих роздумів поїхав на схід.
Он доброволець, і з першого дня він сказав, якщо, якщо не я, то хто? То хто піде захищати нашу країну? Діти молоді, хай будуть біля сімей, скільки можна. У мене є сім'я, в мене є дружина, яку він дуже кохав. Він, він пішов захищати рідну країну і сім'ю.
Приурочена новорічним та різдвяним святам зустріч у Палаці культури «Першотравневий», що в Тернівському районі, апріорі не могла бути радісною. Організатори зібрали родичів загиблих в АТО героїв, щоб привітати їх, але цілком зрозуміло, настрій у залі був ніяк не веселий. І побажання нетрадиційні щастя та здоров'я.
Нам не хватает в первую очередь мира. И мы всем, всей громадой ждем, когда закончится эта война, и чтобы в наших семьях наступил мир и покой, и мы могли спокойно развиваться, жить на благо нашей страны и города.
Вообще войны быть не должно. Если бы все решалось миром, то ее бы просто не было.
Тільки міра, і щоб хлопці верталися додому живі й здорові.